Що ж, дорогі друзі, дорогі підписники, всім знову таки привіт. На зв'язку з вами компанія VaSh Cars і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Нове надходження по ваших улюблених, напевно, кросоверах, які тільки ми мали і взагалі які тільки є на ринку України. Один з найпопулярніших, найтоповіших кросоверів Honda C R-V дві тисячі тринадцятого року випуску, надійним два і два дизельним двигуном на механічній шестиступеневій коробці передач та саме головне на повному приводі. Якщо вона йде вже два і два дизельний двигун, то значить це повний привід. Якщо один і шість дизельний двигун, то значить це передній привід. Саме в цих моделях до рестайлінгових четвертого покоління. Друзі, ціна автомобіля сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят з сертифікатом. Можлива доставка по всій Україні. Ми займаємось детальним і чесним пригоном автомобілів, тому будь-яка перевірка наших авто для вас буде можлива. Ми перевіряємо автомобілі детально, повністю на лакофарбне покриття, комп'ютерною діагностикою. Завжди перевіряємо чітко і якісно. Автомобілі перевіряються не тільки в Україні, коли вони приїжджають, а особливо в першу чергу в Європі. Ми перевіряємо близько, наприклад, ну, десятків автомобілів, з них можемо придбати тільки два максимум, бо всі інші будуть в поганому стані. Чи то може бути скручений пробіг, чи може бути автомобіль з пошкодженням, з Д Т П. Ну, я мовчу за якісь підфарбовані елементи. Дуже часто автомобілі йдуть фарбовані, шпакльовані після Д Т П і тому подібного. Ми перевіряємо це все детально і приганяємо для вас завжди тільки якісні і хороші автомобілі. Саме цей автомобіль ми пригнали з Європи, підібрали його. Він дуже і дуже хорошому стані, без жодного підфарбування по кузову, абсолютно, весь в рівнесенькій фарбі.
Що вам ще розказати, друзі, по автомобілях? Автомобіль реально хороший, якісний, ціленький, рівненький, немає м'ятин, немає подряпин ніяких, стопи, фари ціленькі, немає запотівань, також ніяких сколів, немає, ну, ніяких недоліків абсолютно. Наявний фаркоп, хороша, така сказати, середня комплектація. Тут є наявний якби фаркоп, парктроніки перед-зад, камера заднього виду. Автомобіль хороший по днищу, як ви бачите, я вам щойно показав, можна заїхати на естакаду, на яму, на С Т О, на сервіс Honda. Будь-яка перевірка, як завжди, наших автомобілів, вона для вас присутня. Ми перевіряємо, як я завжди наголосив вам, автомобілі детально, комп'ютерну діагностику, на лакофарбне покриття, на С Т О, на підйомниках. Ну, кожний елемент ми перевіряємо в автомобілі. Кожний блок, кожну, яку сказати, детальку ми стараємось перевірити. І сидіння, щоб не було притерте, і руль, щоб кожна кнопочка на рулі працювала. Ну, відповідала, щоб автомобіль відповідав своєму взагалі е, типу і взагалі щоб відповідав своїй ціні. Так, переходимо далі. Honda C R-V. Привезли ми цей автомобіль з Європи. Підібрали його там не за один раз, як сказати. Постійно переглядаємо такі автомобілі, постійно дивимося їх, шукаємо їх, бо вони дуже популярні, ви їх дуже любите. Особливо от механічна коробка передач, вона є, як би сказати, топ-продаж, бо дехто боїться на автоматі там е, такого плану, але дійсно хороша машина, що на автоматі, що на механіці, саме ця Honda C R-V. Е, от показував вам топова оптика з лінзами і з лед смужкою. Омивачі фар, парктроніки перед-зад, е, противотуманні фари, хромована передня решітка. Автомобіль йде на хорошій і дійсно хорошій комплектації. Це, друзі, не подряпано, це просто вимощене. От витираю, бачите, не витирається, бо сніг розтопив, і тому так виглядає. На автомобілі немає подряпин, немає таких недоліків, якби я хотів би вам показати чи сказати. Дуже тут хороша стоїть тако, титан, дуже хороша тормозна система, хороші титанові диски, резина Michelin, як ви бачите. Автомобіль в білому кольорі, не просто білому, а в білому перламутровому кольорі. Виглядає, ну, він просто дуже і дуже ефектно. От задні вікна притоновані, оригінальні. Е, заводська оригінальна тоніровка стоїть. Повністю пластиковий обвіз по кругу, як завжди в Хондах. Виглядає реально класно. Хромовані накладки по вікнах, по задній ляді, по передній частині. Парктроніки перед-зад, задні стопи лед, виглядають також дуже шикарно. Зверху ми маємо рейлінги. І, до речі, друзі, хочу наголосити, що свідчать рейлінги. Якщо вже в автомобілі присутні рейлінги, це означає, що це комплектація або середня, або вже якась максимальна. Бо в базових комплектаціях, таких простих, прям простих-простих, в них немає ні рейлінгів. Простий велюровий салон буде, будуть, можуть бути ще якісь навіть диски прості. Ну, реально є дуже, дуже різні комплектації автомобілів. Так само і Honda C R-V. Вона не славиться якимись крутими комплектаціями, але автомобілі хороші і якісні. По днищу, як ви бачите, днище в ідеальному стані, трішки, як би сказати, вимазане, але в загальному воно в дуже і дуже хорошому стані.
По ньому також недоліків ніяких нема. І взагалі автомобіль виглядає дуже свіженько. Я от не встиг вам, друзі, відзняти його, щоб не припав сніг. Як ви бачите, приморосив сніг, трошки припало. Дує, мете. Зараз ми перемістимось в гараж, вже будемо відзнімати там перевірку на лакофарбне покриття і комп'ютерну діагностику. От, бо дуже-дуже починає сильно мести сніг. Але, як ви бачите, зараз по автомобілю він рівненький. Поки сніг ще не встиг його замести, я вам показую максимально зовні і перейдемо до частини салону. Він виглядає дуже класно, він рівнесенький, фари, стопи, титанові диски, все рівнесеньке, все цілесеньке, збережене і реально не потерте. Я думаю, по зовнішньому стану ви вже оцінили його і маєте розуміння, що дійсно воно в хорошому стані. Тепер переходимо по стану салону. Так, скло, електроскладання, перепрошую, дзеркал, воно не працює, бо ключ вимкнений, його потрібно завести автомобіль або просто провернути ключ. Так, заводимо автомобіль. Хто не відчув, як легко заводиться, заводимо ще раз. Ну, друзі, автомобіль заводиться просто з пів оберту, вибиває датчик тиску шин, це і нормально, його ніхто не скинув. Була приспущена одна шина, ми її накачали, тому помилку потрібно автоматично, вона не збивається в Хондах, її потрібно або комп'ютером скинути, або налаштуваннях кнопками. На жаль, так як мете дує сніг, немає можливості зараз це зробити, бо немає часу, хочеться якось як швидше відзняти вам цей автомобіль, він тільки заїхав в Україну. Ну, тому так. Як я вам показав, пробіг має сто дев'яносто чотири тисячі. Тут у нас встановлена додаткова вебаста, яка обігріває салон і двигун, омивачі фар, парктроніки, E S P off і екорежим, на якому, як ви вже знаєте дуже добре, я не рекомендую їздити, бо в Хондах слабкі сажеві фільтри, тому воно пришвидшує його забивання. Так, тут у нас повний електропакет, складання дзеркала, як ви бачите, бокових, електроскладання дзеркал. Складається, розкладається без жодних, без жодних абсолютно проблем. Тут ми маємо регулювання вліво, вправо. Тут маємо центральний замок, як ви бачите, закривається, відкривається, блокування склопідйомників і чотири склопідйомники на заднє і на переднє вікно. Все працює, відкривається, закривається. Заднє вікно глянемо. Так, відкривається, закривається. І з цієї сторони ще подивимось. Так, все відпрацьовує також. Навіть такі деталі, як склопідйомники, навіть як кожну кнопочку наші експерти в Європі, а ми вже тут в Україні, відповідно, також проводимо ще один етап діагностики, ми перевіряємо. Бо хочемо за кожний автомобіль наш ми відповідаємо і хочемо якомога максимально якісніше вам його, ну, придбати в Європі і продати тут. Тому так, на рулі в нас є мультикермо, на ньому переключається, є управління бортовим комп'ютером, є управління на дисплеї, на спідометрі. Ось таким. На жаль, немає української мови, це дуже розчаровує, якщо чесно, в більшості автомобілів немає української мови, але хоч є російська. Звичайно, ця мова для нас не дуже, як би сказати, прийнятна.
Е, ну, але, друзі, є багато в нас в Україні людей, які розмовляють також на російській мові. Я вважаю, що так чи інакше, ця мова для нас зрозуміла і добре, що вона є в автомобілі. Що меню на російській мові можна буде е, прочитати, що, ну, автомобіль пише, що пише бортовий комп'ютер, от, а не на англійській чи там німецькій, наприклад, чи інших мовах. Відповідно так. Як ви бачите, аудіо виключене, пише, тобто є російська мова. Хотілося б, щоб в майбутньому, от вже навіть я кажу так, після двадцять другого року це обов'язково, обов'язково має бути в автомобілях українська мова. Тому так. Ми бачимо, друзі, мультимедіа. У нас така штатна йде. Як хто не знає, дуже просто і дуже легко. Вона виймається доверху і сюди вставляється класна велика сенсорна магнітола. Кого цікавить, це не коштує великі гроші. Воно коштує орієнтовно там вона двісті доларів, якщо не помиляюся, але хто хоче для себе змінити і купляв в нас або в інших продавців автомобілі з такими штатними магнітолами, тому, ну, а хотів, наприклад, сенсорну, не розчаровуйтесь, друзі, можна цю без проблем вийняти, купити сюди гарну, класну сенсорну магнітолу. На жаль, навігації все одно в ній не буде, бо Honda не має навігації. Можна поїхати на сервіс Honda, прошити її, і тоді буде у вас навігація. Бо навіть коли приїжджають до нас автомобілі з Європи чи Швейцарії, немає значення, в них є навігаційна система, от в кожному, е, такому, в кожній магнітолі Honda в ній є навігаційна система, але, на жаль, вона в Україні не працює. Потрібно їхати на сервіс Honda, щоб вам його перешили, і тоді буде працювати. Так, коробка передач механічна, як я вже вам пояснював, шестиступенева. Передачі всі, включаючи задню, без проблем відпрацьовують. Від першої по шосту передачу працюють вони гарнесенько. Включаючи задню передачу, автоматично вмикається камера заднього виду, яка є дуже чітка, немає ніяких плям, потрясінь, ну, і тому подібного. Бо дуже часто є якісь там недоліки по камерах. В нас це все перевіряється і стараємось, щоб таких недоліків не було. Тут по комплектації ще розетка на дванадцять вольт, передні підігріви, є тепліше і холодніше, якби, ну, слабше і гріє і сильно гріє. Старт-стоп і ручник механічний. Тут маємо також два підстаканники, забув показати вам. На каву можна собі ставити. Дзеркало з автозатемненням. Бачите, світиться зелена кнопочка, включаєте, виключаєте, все по бажанню. Тут ми маємо, ну, не показував вам раніше, хочу показати зараз. Тут ми маємо світло включається. Тут відкриваючи, також вмикається, загорається автоматично світло. Хто не знає, що можна оці сонцезахисні шторки, їх можна ось так регулювати, як би сказати, коли сонце світить збоку вам, можна її виймати і перекручується на бік. Це хто не знав, буде для вас такий, як би сказати, лайфхак.
Світло в салоні включається е, або примусово, або можна включити так, щоб коли відкриваються двері, воно буде автоматично включатися і загоратися. Відповідно. Це по бажанню, як вам більш подобається, ну, відповідно так. Тут ложиться для очків є місце і е, щоб був вид задніх пасажирів. Ось це таке скло, воно е, показує, в принципі, всіх задніх пасажирів, що ззаду сидять. По автомобілю, в принципі, максимально все я вам по салону, по передній торпеді я вам показав. Гарний збережений руль, хороше мультикермо, кнопочки не затерті, коробка не затерта, сидіння ще покажу вам також. Сидіння також в хорошому стані, воно не затерте абсолютно. На пробіг сто дев'яносто чотири тисячі воно відповідає на сто відсотків, як ви бачите. Алькантара, дивіться, ворс за рукою напрямку, напрямок має відповідно, що тут, що тут. Це означає, що алькантара хороша і не знищена, не затерта. На сидінні є ось така незначна малесенька потертість. Знову ж таки, на сто дев'яносто чотири тисячі це є дуже хороша, як би сказати, і незначна потертість. Бо дуже буває часто, що сидіння прям от навіть на сто тисяч, і вони такі затерті, що от ви навіть ніколи не могли уявити, що там сто тисяч. Автомобіль просто виглядає на всі триста або чотириста тисяч. Тут у нас сто дев'яносто чотири, там можна сказати двісті навіть тисяч, заокруглити так. Сидіння не підтерте і хороше. Заднє сидіння практично новесеньке, як ви бачите, на них може хтось їздив, а може і не їздили. Бо бачу, дуже алькантара гарно збережена, шкіра не має жодної подряпинки. І вм'ятин теж. Так, передня торпеда виглядає просто гарно і, як Honda любить казати, це все є надійно, бо Honda це є надійність. Вони себе позиціонують і це реально автомобілі, які є надійні. Тут є хороші надійні двигуни, надійні коробки і взагалі надійні повністю автомобілі. По багажнику. Багажник великий, вмісткий, складаються задні сидіння, можна складати механічно їх з заднього ряду, можна складати механічно їх з багажника. Знизу ми маємо докатка, донкрат і ключики. Все відповідає дійсності і нормі. Переходимо, тут я вже вам показував, з цієї сторони, покажу ще з цієї сторони. Дверна карта, заднє сидіння, все це в класному стані, немає також ніяких подряпин чи недоліків. Коврики в нас лежать резинові, я рахую, що це також дуже хороший показник, бо ворсові, як не крути, друзі, на зиму ворсові коврики вони не дуже, не дуже хороші, бо зараз зима, сніг топиться, вони впитують і через них може переходити на ковролін, вниз, відповідно, і буде волога в автомобілі, потім затухнеться, буде неприємний запах. Резинові коврики такого не допускають, вони вам вологу не перепустять, тому це також хороші, хороші, що вони тут лежать резинові коврики. Автомобіль дійсно в гарному стані, на оригінальних класних дисочках.
Ну, в принципі, без підфарбувань по кузову, з рідненьким пробігом сто дев'яносто чотири тисячі, дві тисячі тринадцятого чистого року випуску. Пригнали ми його з Європи, без пробігу по Україні, на механічній коробці передач. Тому, кого цікавить, телефонуйте, а ми поїхали до нашого слідуючого етапу діагностики, переміщаємось вже в гараж.
Що ж, друзі, а ми переїхали в дещо більш спокійне, таке якби затишне місце, оскільки на дворі почалась сильна заметіль і немає змоги відзняти вам перевірку на лакофарбне покриття, яку ми вже будемо розпочинати. Отже, друзі, починаємо, як завжди, з капоту. Візьмемо до серединки його, щоб не переходити на іншу сторону. дев'яносто три, вісімдесят дев'ять посерединці. сімдесят шість, вісімдесят сім поверху, не показав, вісімдесят сім крило. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто дванадцять, донизу дев'яносто два, з самого низу вісімдесят п'ять. Стійка сто двадцять три, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто дев'ять. Тут ми маємо дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Криша цілесенька, дверка водійська сто п'ять, дев'яносто, понизу вісімдесят чотири, поверху дев'яносто п'ять, посерединці дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, посерединці дев'яносто шість, сімдесят дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто два, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, арочка вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто два і зверху сто два. Це пластик, як ви бачите, не метал. Тут ми маємо зверху дев'яносто один, сімдесят один, під номерним знаком сімдесят один, ось тут ззаду вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто. Переходимо назад, криша сто двадцять чотири, сто три, сто три, дев'яносто два. І стійкою переходимо назад. сто двадцять вісім погано приклав. Ні, добре. сто двадцять два, сто двадцять два, дев'яносто два, дев'яносто два, сто шість, сто дванадцять, вісімдесят дев'ять, сто один, арочка вісімдесят шість, вісімдесят один, сто один, дев'яносто п'ять, дверка задня пасажирська вісімдесят п'ять, вісімдесят один передня пасажирська, сто два, дев'яносто чотири, посерединці проб'ємо сто, понизу вісімдесят шість, дев'яносто вісім, як ви бачите, порівняння дверка і крило.
дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, вісімдесят шість, посерединці вісімдесят шість. Як ви, друзі, зрозуміли, автомобільчик не фарбований, весь в рідній фарбі, гарнесенький, рівнесенький. От покажу вам при такому освітленні гаражному, можна сказати. Виглядає дуже і дуже класно. Що ж, друзі, ми розпочинаємо нашу комп'ютерну діагностику. Ось він код автомобіля. Honda C R-V, дизель, тринадцятий рік, він код е, нашого авто. Е, щоб ви розуміли, що це не підробка, не підставний автомобіль, ось пробіг. Як ви бачите, все той же. Погано фокусується камера. От, сто дев'яносто чотири тисячі. Е, я перемотаю, а ви дивіться. Якщо вибиває якісь червоні помилки, тобто, значить, в автомобілі, відповідно, червоні якісь сигнали, відповідно, в автомобілі є помилки. Е, якщо світиться все зеленим або сірим, значить все в порядку. Погнали. Отже, друзі, як ви бачите, жодної помилочки по автомобілю не виявлено. Все світиться сіресеньким або е, зелененьким. Відповідно, дизель, тобто по двигуну, нормально, А Б С, подушка безпеки, електричний привід, е, система вказівників, електронні системи кузова, все в нормі, абсолютно. Це те, що автомобіль не оснащений, його немає. Так, покажу вам трішки детальніше по самих системах. Як завжди, ми перевіряємо детально наш кожний автомобіль, перевірка пробігу, це обов'язково. Так, змінити мову. Е, так, по двигуну глянемо. Не покаже це в нас. Регенерацію глянемо, значить. Так.
Е, остання успішна регенерація сорок чотири кілометри назад, як ви бачите, тобто регенерація проходить успішно. Це саме, якби в Хондах одне з найважливішого. Е, так, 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 сажа. Окей, і покажемо сажу вам. нуль дев'ять міліграм. Бачите, количество сажі твердих частиць, Д П Ф, це дизельний паливний фільтр нуль дев'ять міліграм. Тобто абсолютно можете бути спокійні, сажевий фільтр відпрацьовує регенерацію на відмінно і сажі в ньому немає.